Кінцівка моя врятована, надіюся.
Ми зараз ставимо на чергу аж на 4 місяці вперед.
Ми шукали варіанти якісь допомоги ЗСУ, і ми знайшли.
Для нас це, да, принцип номер один – це стерильність.
В бліндажах жив місяцями і болотами з тими мишами, просто попасти в такі умови, це класно.
Кулеметник Олег Жук сподівається, що його шоста операція з врятування розтрощеної кулею лопатки нарешті фінальна. Вдячний і лікарям, і приватній клініці в Черкасах за надзвичайний комфорт.
Ти все-таки, блін, вже нарешті я все-таки вернувся назад додому і так, тому що умови є дуже файні.
Складні операції вимагають ретельності в питаннях, про які не спеціалісти взагалі не замислюються.
Безпека пацієнта, в першу чергу інфекційна безпека, є пріоритетом, взагалі має бути пріоритетом будь-якого хірургічного стаціонару. Наближення до максимально стерильних умов в умовах операційної, що значно знижує